Володимир Путін оголосив про анексію Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. У Кремлі разом із представниками окупаційних адміністрацій Денисом Пушиліним, Євгеном Балицьким, Володимиром Сальдо та Леонідом Пасічником він підписав незаконні договори про приєднання територій до Росії. Також російський диктатор звернувся до київської влади із заявою, що люди, які живуть у Д Н Р, Л Н Р, Херсоні та Запоріжжі, назавжди стають громадянами Росії. Після оголошення анексії українських територій Путін запропонував Києву сісти за стіл переговорів, однак виключив будь-який діалог щодо незаконно приєднаних областей. Путін заявив, що Росія захищатиме свою землю усіма наявними силами та засобами.
Мы призываем киевский режим немедленно прекратить огонь, все боевые действия, ту войну, которую он развязал еще в две тысячи четырнадцатом году, и вернуться за стол переговоров. Мы к этому готовы. Об этом не раз было сказано. Но выбор народа в Донецке, Луганске, Запорожье и Херсоне обсуждать не будем. Он сделан.